З купою нових ідей та планів стосовно молоді Лозівщини минулого тижня до голови Лозівської райдержадміністрації завітали представники благодійної організації «Львівська освітня фундація». Головними напрямками Львівської освітньої фундації є соціальний, освітній та культурний. Молодь Львівщини, бажаючи великої дружби з молоддю східних областей, вже втілила свої ідеї у молодіжно-студентському колі міста Краматорськ.
Напрямки.
Тобто суть табору було проявити, по-перше, солідарність з східними українцями, бо це війна, це трагедія, це і спільна трагедія. І з другого боку, нашим таким гаслом було це: ми відбудовуємо стіни і руйнуємо стіни між людьми. То ми приїжджали, ми привозили людей з Західної України, які теж мають якісь, можливо, стереотипи, упередження стосовно східних українців. І так само східні українці мають упередження стосовно нас. І от, власне, такою за спільною працею, за спільною ватрою, за чаєм, за спільним обідом, вони оці речі найкраще руйнуються. І я думаю, що наша акція була дуже успішною. Тобто наша суть є дати молоді центр, простір, де вони можуть без жодних рамок рухатися в напрямку, який їм подобається, спілкуватися з іншими, шукати однодумців, творити якусь таку мережу людей.
На які речі ми ставимо пріоритет? В першу чергу це є пробудити в молоді оцю відповідальність перед своїм містом, перед своєю вулицею, перед своїм будинком, тобто що вони є відповідальні за це, тому що це є їхнє, вони кожен день по цій вулиці йдуть, в цьому будинку живуть, в тому під'їзді живуть. То в кінцевому результаті люди просто повинні відчувати, що це є їхнє, що вони повинні бути активними, повинні щось робити. Ми не є ні релігійною, ні політичною якоюсь організацією, ми є благодійною організацією. У нас витворилося на вільній хаті декілька напрямків. Оце є наша медіагрупа, яка вже випустила свій перший журнал. Потім у нас є також така групка людей, яка зацікавлена мистецтвом, тобто це є все. І музика, і малювання, і танці, тобто це є зовсім все, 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 що охоплює питання арт. Так? І потім є ще один напрямок соціальний, це є, ми його називаємо «Добрий сусід». Це коли наші волонтери йдуть там, наприклад, до багатодітної сім'ї або до малозабезпеченої, проводять час з дітьми, проводять, там навчаються з ними, та потім йдуть в театр, в кінотеатр з дітьми, тобто залучають дітей до активного теж життя. Ось, це такі напрямки. Тобто нам важливо, щоб насправді молодь Місцева молодь, вона не тікала з цього міста, а що вона залишалась в цьому місті і вона щось робила для цього міста, щоб це місто було живе.
Все, чим займаються активісти, в майбутньому планується започаткувати і втілювати на Лозівщині. На думку голови Лозівської райдержадміністрації, ідея, яку окреслили львів'яни, гарна і заслуговує на підтримку з боку влади.
Со стороны районной администрации, как глава администрации, максимальная поддержка и максимальное способствие помочь стопроцентно. Если у нас есть люди в Лозовском районе, которые готовы этим заниматься, им это интересно и нужно, то с нашей стороны, ну, максимальную поддержку мы можем оказать. Помещение, информационно, какие-то там другие заходы, которые мы можем, что в наших силах, мы готовы всем этим помочь. Но все, что придется в активистов, которые хотят этим заниматься.
Так. Це ми теж розуміємо, і ми, власне...
Любой проект без костяка, ядра активистов, он, как бы он там не имел хорошие цели, хорошие перспективы, без актива он ничто. У нас есть женский легион, слышали, да?
Так,
который год уже работает.
Майже з літа.
Да, почти год работает. Там есть актив, есть костяк, и вот на них все это держится. Я понимаю, что ваши центры, это, ну, такая же структура. Есть актив, собралось 10 человек, делу быть. В Лозовой, если соберется, Аня, если будет заниматься, соберется такой актив, великолепно.
Також голова пообіцяв сприяти для початку у виділенні приміщення, де збиратимуться лідери та активісти. Скоріше це буде приміщення районного будинку культури. А ось які перші кроки будуть серед лозівських студентів та молодіжних колективів, ми побачимо найближчим часом. На тому тижні представниками Лозівського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області, відділу цивільного захисту Лозівської райдержадміністрації та представниками Катеринівської сільської ради був проведений рейд в селі Михайлівка. В цьому селі, пояснюють учасники рейду, є всі передумови для надзвичайної ситуації, адже будинки взимку не газом, а дровами та вугіллям опалюються. Тому мешканцям періодично треба нагадувати про правила експлуатації пічок.
Пічним опалюванням. У вас печка є, ви топите?
Ну, топлю.
Печка, да. А ми хочемо вручити вам пам'ятку, як нею користуватися. Ну, що не треба робити на ній, що можна.
Спасибо.
Почитаєте.
Дотримуйтесь правил, да?
Мгм, хорошо.
В зимовий період виникає більшість половини всіх пожеж від загальної річної кількості, говорить представник Державної служби з надзвичайних ситуацій Лозівщини Микола Мазурик. А загибель людей становить понад 70% від їх загального числа.
В загальному по місту Лозівському району на сьогоднішній день виникло 7 пожеж, на яких загинуло двоє осіб. В минулому році було 11 пожеж, загиблих не було.
Які були причини?
Основні причини пожеж – це порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, необережне поводження з вогнем, необережність при курінні, а також порушення правил пожежної безпеки при користуванні електронагрівальними приладами.
У тих, в кого із селян помешкання взимку перебуває на пічному опаленні, суворо забороняється залишати пічки, що опалюються без догляду, та доручати нагляд за ними малолітнім дітям, користуватися пічками, що мають тріщини або недостатньо ізольовані від дерев'яних стін і перегородок, розташовувати пальне та інші легкозаймисті речовини і матеріали безпосередньо перед отвором для топки, зберігати незагашені вугілля, попіл в металевому посуді, який встановлений на дерев'яній чи легкозаймистій підлозі, сушити і складати на пічках одяг, дрова, інші легкозаймисті предмети і матеріали, застосовувати для розпалення пічки на твердому паливі бензин, газ та інші легкозаймисті рідини, перегартовувати пічки, а також сушити на них і поруч з ними дрова, одяг і тому подібне. Дотримання основних правил користування пічним опаленням є запорукою збереження життя, зауважують в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Яка мета була сьогоднішнього рейду?